Пропонуємо вашій увазі виконання скріпленої теплоізоляції фасаду з декоративним опорядженням. Даний матеріал вивчають здобувачі освіти нашого навчального закладу та за результатами навчання отримують кваліфікацію монтажник систем утеплення п'ятого розряду. Для виконання скріпленої системи утеплення застосували матеріали торгової марки «Полімін», глибокопроникну ґрунтівку А С сім для підготовки поверхні, кварцгрунт А С три перед нанесенням декоративної штукатурки, графітовий утеплювач, клеєва суміш П дев'ятнадцять для приклеювання плит утеплювача, клеєву суміш П двадцять для створення гідрозахисного армуючого шару, армуючу сітку, термодюбелі, цокольний профіль, кутники, а також використали комплект інструментів та індивідуальні засоби захисту монтажника. Для якісного влаштування системи утеплення підготували основу, очистили поверхню та прогрунтували глибокопроникною ґрунтівкою. Для отримання прямої і рівної кромки в системах для захисту від зволоження та гризунів влаштували цокольний профіль. Цокольний профіль кріпиться за допомогою дюбель цвяха шість на сорок з кроком приблизно кожні тридцять сантиметрів, але не більше п'ятдесяти сантиметрів, із зазором між сусідніми стартовими профілями два-три міліметри для компенсації їх термічного розширення. Краї профілю на стиках і закінченнях обов'язково прибиваються. На кутах цокольний профіль вирізається під кутом сорок п'ять градусів з кожної сторони. Після цього готуємо розчинову суміш та приступаємо до приклеювання плит утеплювача. Розчинова суміш повинна бути використана протягом двох годин з моменту приготування. Необхідно пам'ятати, що категорично забороняється для збільшення пластичності додавати зайву воду. Це позначиться на показниках клею. Клеєва суміш наноситься трьома способами – суцільним, смуговим, комбінованим. Ми застосовуємо суцільний спосіб, так як у нас рівна поверхня. Наносимо клеєву суміш на плиту утеплювача. Влаштовуємо плиту утеплювача на відстані від проєктного положення на три сантиметри, а потім рухаємо її в проєктне положення та притискаємо гладилкою. Обов'язково перевіряємо рівність влаштування плити рівним як по горизонталі, так і по площині.
Монтаж плит треба вести рядами знизу вгору з обов'язковою перев'язкою стиків по типу цегляної кладки. Монтаж плит у кутах віконних прорізів проводити із цілих плит з Г-образними вирізами. У процесі приклеювання плит утеплювача до поверхні зовнішніх захисних конструкцій запобігати потраплянню клеєвої розчинної суміші в шов між ними. Готуємо розчин. Для приготування розчину використовуємо розчинозмішувач. У ємність заливається розрахована кількість води, засипається розрахована кількість розчинової суміші, постійно перемішуючи для одержання однорідної суміші за допомогою низькообертового дриля. Витримуємо протягом п'яти хвилин, а потім знову перемішуємо ще близько двох хвилин. Використовуємо протягом двох годин з моменту приготування. Приступаємо до нанесення клеєвої суміші на утеплювач. Розчинова суміш наноситься на поверхню плити смужками на відстані двадцять міліметрів від краю вздовж всього периметру плити, горизонтально від низу до верху з прив'язкою вертикальних швів, тобто в шаховому порядку. Перший ряд плити встановлюємо на стартовий профіль. На плити пінопласту першого ряду клей наноситься з відступом від краю плити на висоту стартового профілю. У процесі приклеювання плит утеплювача до поверхні зовнішніх захисних конструкцій запобігати потраплянню клеєвої розчинової суміші в шов між ними та не допускати ширини швів більше двох міліметрів. Контролювати влаштування плит. Шви при необхідності запінити. Обов'язково необхідно виконувати контроль рівності. Під час монтажу теплоізоляції необхідно перевірити площину утеплювача, прикладаючи будівельний рівень в різних напрямках, рівність влаштування рядів плит. Найзручніше це робити за допомогою довгого рівня або рейки. Виконуємо за допомогою дюбелів, кріпимо теплоізоляційні плити. Висверлюємо отвори. В пористих матеріалах і в комірковому бетоні необхідно виконувати перфоратором в безударному режимі.
Теплоізоляційні дюбелі необхідно монтувати у рівень з плоскістю ізоляційних плит. Свердлиться отвір у фасаді під пластиковий дюбель. Дюбель забивається так, щоб капелюшок був у рівень з площиною плити. В пластиковий дюбель забивається або закручується сердечник розпору залежно від типу. Приступаємо до підсилення кутів прорізів вікон та дверей. У кутах віконних і дверних отворів на термоізоляційних плитах необхідно наклеїти під кутом сорок п'ять градусів фрагменти армуючої сітки розміром двадцять на тридцять п'ять сантиметрів. Це запобігає появі діагональних тріщин на фасаді будівлі. Крім того, відповідні шматки склотканини необхідно наклеїти в кутах на стиках вертикальних укосів з перемичкою. Підсилюємо кути із застосуванням пластикових кутників. На обидві площини кута на ширину випусків сітки монтованого кутника наносимо армуючу суміш і розрівнюємо зубчатим шпателем. Притискаємо кутник, вдавлюємо кутник в розчин. Рівність перевіряємо за допомогою рівня. Армуючий розчин, що проступив через чарунки сітки, знімаємо і розрівнюємо гладкою стороною шпателя або терки. Кути краще формувати кутовим шпателем. Важливо рівність влаштування кутників перевіряти правилом або рівнем. Коли кутники набрали міцність, влаштовуємо суцільний армований шар. Влаштування основного армування слід розпочати після тужавіння клеєвого розчину на ділянках посиленого армування, кутах фасаду, віконних і дверних отворах, тобто через двадцять чотири години. На поверхню стіни наноситься клейовий розчин шаром, товщина якого повинна бути близько двох міліметрів і завширшки приблизно метр, метр десять, згори донизу. Прикладається армуюча сітка до свіжого розчину та рівномірно розрівнюється. На свіжо приклеєну сітку наноситься другий шар розчинової суміші завтовшки приблизно два міліметри, щоб сітку не було помітно. Поверхню цього шару потрібно якомога ретельніше розрівняти сталевим терком. Фактура формується за допомогою дерев'яної або пластикової терки. Для формування рельєфної фактури застосовуються силіконові форми матриці.
Після опорядження поверхні під цеглу, під деревину та подальшого опорядження на поверхню наноситься пропитка за допомогою макловицею двома шарами з переривом близько двадцяти годин. Для більшої ймовірності можна протерти місцями губкою.